Вітаємо вас в ефірі програми «У фокусі подій». Сьогодні ми будемо говорити про міжнародну співпрацю. Власне, це дуже важливо і дуже приємно відчувати, що в тій складній ситуації, в якій ми опинилися, ми не самі, що наші партнери нам допомагають, за нас вболівають і шукають, шукають шляхи для того, щоб якось полегшити наше життя. Одним з таких дієвих і яскравих прикладів міжнародної співпраці є співпраця черкаського міста, нашого міста Черкаси і німецького міста Білефельд. От про цю співпрацю ми будемо сьогодні говорити і, власне, будемо говорити на конкретних прикладах. А конкретні приклади може прокоментувати директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Миколайович Карась, якого я люб'язно вам сьогодні і представляю. Павло Миколайовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Я, от, чесно кажучи, пригадала, як ми зробили цікавий матеріал про те, що партнерське місто Білефельд передало, в тому числі і для вашого підприємства, кілька машин пожежної допомоги, кілька машин для ремонтних робіт, як, власне, позитивно відгукувались працівники вашого підприємства, які в комфортних умовах могли виїжджати на ремонтні роботи. І, власне, я б хотіла, щоб ви трошки детальніше розповіли про те, що передувало оцій події і яким чином продовжується ця співпраця.
Місто Черкаси має надійного партнера в Федеративній Республіці Німеччина, місто Білефельд. Це місто, яке знаходиться в північному районі Вестфалії. Місто з населенням близько трьохсот п'ятдесяти тисяч жителів.
Тобто майже такий, таке місто, як і Черкаси.
Це десь співмірне із Черкасами місто.
Так, так.
Місто, яке згодилося надавати допомогу Україні. Це свідоме рішення бургомістра цього міста, міської ради. Ми з міським головою відвідали місто Білефельд, і за наслідками цих зустрічей, за наслідками наших переговорів, міська рада Білефельда, громадськість міста, представники громадянського суспільства, гуманітарних фондів вирішили надавати посильну допомогу нашому місту під час війни. Справа в тому, що ми з початку військових дій на потреби сил оборони передали велику кількість техніки, в тому числі автомобільної техніки, і підприємство мало проблему з тим, що в нас була нехватка цих ресурсів.
Ми отримали техніку від міста Білефельд, а також ми отримали пожежний автомобіль для нашої добровільної пожежної дружини, яка буде допомагати пожежним службам в разі виникнення надзвичайної ситуації. Крім того, місто Білефельд надало значний обсяг допомоги іншої. Це і гуманітарні вантажі медичного призначення, це і пральні машини, які, і генератори.
І генератори, здається, генератори були в той час, так?
Тобто це досить багато різної допомоги, яка надавалась і надається містом Білефельд Черкасам.
Угу.
Тобто цей весь ресурс, він був направлений як на допомогу вимушено переміщеним особам, так і от стосовно транспорта комунальному підприємству.
Павло Миколайович, як взагалі-то задіюються у вашому виробничому процесі оті автомобілі? Наскільки я зрозуміла, от з мого такого першого непрофесійного погляду, вони досить компактні, вони теплі і вони дозволяють як посадити, скажімо так, ремонтну бригаду, так і завантажити обладнання. Тобто це такий оптимальний варіант, я правильно зрозуміла, для вашого, для вашого підприємства?
Так, це, це оптимальний варіант. Ми в Європі рідко використовуються такі великі будки, до яких ми звикли, аварійних, ну, великі такі аварійні автомобілі.
Угу. Холо- холодні. <laughs> Так.
Зазвичай, так як відстані невеликі і немає сенсу такий великий автомобіль використовувати, ми перейшли на більш компактні автомобілі, які дають можливість забезпечувати поточну роботу бригад обслуговування та аварійних бригад Черкаси Теплокомуненерго.
Угу.
Фактично у нас всі бригади зараз такими машинами оснащені. І ми, по-перше, це менші витрати паливно-мастильних матеріалів, це можливість досить ефективно доїхати в, в якихось скрутних становищах, де вузька, вузька вулиця і так далі.
Ну і дуже комфортні умови для перебування ремонтної бригади, це теж, мабуть, важливо.
Досить зручно. Так, тому що на сьогоднішній день найбільша проблема – це люди. Ми маємо велику нехватку персоналу.
Угу.
В нас в основному специфіка – це чоловічі професії, тому що ремонтники, слюсарі, зварювальники, так і, відповідно, більшість в Збройних силах України.
Такого активного віку, так, так.
Тому ми, я, користуючись нагодою, запрошую на роботу в Черкаси Теплокомуненерго, тому що велика нехватка персоналу, саме робітничого.
А, а завдяки нашим партнерам із міста Білефельд умови роботи стануть більш комфортними, правильно, Павло Миколайович, вже, вже є.
Вони вже є, вони вже є більш комфортними.
Ну, мені особисто дуже приємно, коли я от на вулицях міста бачу машину, на якій такий, є така емблема, такий значок, що ця техніка надана партнерським містом Білефельд. Я думаю, що у вас, скажімо так, подвійна гордість, тому що ви долучилися до того, щоб ці автомобілі з'явилися на вулицях міста.
Я Завжди громада повинна бачити, що вона не одна під час війни. І е, дійсно ми відчували велику підтримку в самому місті Білефельд і е, від громади <clears throat> Білефельда. Тому на сьогоднішній день е, суспільство повинно знати, що ми не одні, що нам допомагають і що е, ми переможемо і ми вистоїмо.
Павло Миколайович, якщо не секрет, чи є якісь плани щодо продовження співпраці, щодо подальших якихось кроків?
Так, ми плануємо подальші кроки, тому що там є і гуманітарна складова, і технічна складова, ми будемо працювати далі. Не хочу говорити про якісь конкретні речі там, але е, ця співпраця між нашими містами, вона відбувається. Я думаю, що вона буде більш, ще більш інтенсивною. Тим більше, що ми в ці дні е, приймаємо пана Олафа, який представляє місто Білефельд. І е, він своїми очима побачив наше місто, побачив, е, чим Білефельд може допомогти е, Черкасам. І в даному випадку я думаю, що ця співпраця буде однозначно інтенсифіковувати.
І вона, скажімо так, на користь. Я думаю, що взаємовигідне таке співробітництво, можливо, і ми чимсь зможемо пригодитися нашим партнерам, але час, час покаже. Головне нам вистояти і перемогти.
Так.
Я пропоную нашим телеглядачам подивитися невеликий сюжет саме про те, як підприємство Черкаси Теплокомуненерго використовує і отримало ці автомобілі, цю допомогу. І потім ми продовжимо нашу розмову в студії. Компактні маневрені автівки виробництва німецького концерну Volkswagen кілька років обслуговували потреби міста Білефельд, що в Німеччині. У відмінному технічному стані вони мають достатній потенціал, щоб послужити ще й на користь черкащан, обслуговуючи технічні бригади комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».
Ми з початку війни передали Збройним силам, Черкаси Теплокомуненерго передало п'ятдесят чотири одиниці автомобільного транспорту на потреб Збройних сил України. Це істотно послабило наші можливості щодо виконання своїх основних функцій. І, відповідно, допомога міста-побратима Білефельда, допомога нашому місту, нашому підприємству, як одному з основних критично важливих підприємств, яке забезпечує місто електроенергією, водою гарячою, теплом, дало нам можливість впевнено дивитися в майбутнє. Ми дуже вдячні і керівництву міста, і всій територіальній громаді за те, що вони нам надали цю допомогу.
Автомобілі дуже добре пристосовані до умов роботи ремонтних бригад, які виїздять на пориви, на профілактичні роботи. Працівники Черкаси Теплокомуненерго вже встигли оцінити переваги такого автомобілю.
Автомобілі будуть вивозити аварійні бригади для оперативного втручання, будуть забезпечувати швидкий ремонт по адресах нашого підприємства.
Угу. Не секрет, що більшість аварійних ситуацій трапляються у холодну пору року. І працювати в таких умовах набагато приємніше, коли техніка безвідмовна та й ремонтникам зручно.
Техніка хороша, удобна. Зручна, зручна тим, що можна посадити велику кількість людей на ремонтні роботи і вмістити потрібну техніку або речі, які треба на ремонт.
Дуже комфортне авто для підприємства, для перевозки обладнання, зручно в бригаді, тепло.
Задоволений поповненням у транспортному підрозділі і його очільник, який оцінив технічні характеристики і переваги засобів пересування.
Компактність, вона маневрніша. Тут стоять надійні двигуни дизельні, економічні, до речі. От, сюди відчули навіть бригадні, ті бригади, які виїжджають на усунення аварійних поривів і інших аварійних ситуацій. Вони відчули, по-перше, то, що комфорт виїжджати. Раніше були такі транспортні засоби, як газони, зіли, а тут Volkswagen, він і комфортабельний, він економічний, зручний. Сюди повноцінна бригада може сісти. Ззаді є кузов, якого якраз в міру достатньо вивозити те обладнання, яке їм необхідно для виконання цих даних робіт.
Дуже добре, що у такий складний час партнери допомагають місту. На додаток до ремонтних автівок комунальне підприємство отримало ще й пожежний автомобіль. Відтепер відчуватимемо себе впевненіше, говорить Павло Карась, керівник комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».
Дуже вдячні німецьким нашим побратимам. Це їхня допомога, вона надзвичайно важлива. Ми її відчуваємо, і коли їде машина, де наклейка, що місто побратим Білефельд допомагає, і наші жителі нашого міста бачать цю наклейку, вони розуміють, що в цей важкий час під час війни ми не одні, а і Німеччина, і місто Білефельд разом з нами. І таким чином це дає впевненості в нашій перемозі і впевненості в завтрашньому дні.
Ми продовжуємо нашу розмову в студії. Отже, у нас ще один гість, з яким ми будемо говорити про міжнародне партнерство і про співпрацю. І я з задоволенням вам його представляю. Це пан Олаф Зельонке. Він є директором департаменту міжнародних відносин міста Белеф, Білефельд, про який ми щойно говорили з Павлом Карасем. І е, допомагати нам буде пані Анна Мовчан, яка люб'язно згодилася перекладати нашу розмову з паном Олафом. Отже, пане Олаф, дуже раді вас бачити в Україні, в Черкасах. Дякуємо, що завітали.
Herr Olaf, wir freuen uns sehr, dass Sie uns äh, besucht haben, dass Sie eine Möglichkeit hatten, äh, die Ukraine äh, zu besuchen.
Спочатку дозволю собі подякувати вам особисто і всім мешканцям територіальної громади Білефельда, які так люб'язно і по-доброму відгукнулися на нашу біду і надали нам допомогу. Спасибі вам велике, це нам дозволило відчути, що ми не самі, що ми, що цивілізований світ на нашому боці, а разом перемагати легше.
Äh, Ich möchte mich bei Ihnen persönlich bedanken und ähm, ich möchte mich auch bei den Mitbewohnern, bei allen Mitbewohnern von Bielefeld äh, bedanken, dass sie uns diese Hilfe geleistet haben. Es ist für uns äh, sehr wertvoll und äh, diese Hilfe wird auf jeden Fall äh, unseren äh, Frieden in unserem Land äh, annähern äh, und uns auch weiterhelfen.
Угу. А, дозвольте задати вам таке запитання. Ви вперше в Україні, вперше в Черкасах. Які ваші враження взагалі і чи виправдані вони, ваші очікування, от так, як ви собі уявляли, і як ви відчуваєте себе в місті, в країні, де йде війна?
Sie sind zum ersten Mal in der Ukraine und äh, wir möchten gerne wissen, äh, was, äh, welche äh, Eindrücke Sie von der Ukraine haben und ob äh, diese Erwartungen, äh, ob äh, Sie irgendwelche Erwartungen von der, von dieser Reise hatten und ob sie der Wirklichkeit entsprechen.
Ja, es stimmt tatsächlich. Ich bin das erste Mal in der Ukraine, auch das erste Mal natürlich in Tscherkassy. Und ähm, ich kann jetzt schon sagen, dass alle meine Erwartungen ähm, mehr als erfüllt wurden. Also ich bin hier sehr, sehr gastfreundschaftlich aufgenommen worden. Ich habe sehr viele interessante Begegnungen schon gehabt äh, mit äh, vielen freundlichen Menschen.
Угу.
Е, Так, е, це правда, я дійсно перший раз в Україні, і е, мої е, очікування, які я мав на цю поїздку, вони повністю збулися. Я дуже вражений тим гостеприємством, е, яким мене тут прийняли, і, зокрема, в місті Черкаси.
Ich bin sehr beeindruckt von der Stadt Tscherkassy.
Я дуже вражений містом Черкаси загалом.
Es ist äh, ein wunderbarer Ort äh, zum Leben.
Це чудове місце для життя.
Ich habe schon genossen, Spaziergänge am Fluss zu machen.
Mm.
Е, Я вже насолоджувався ем, прогулянками е, біля річки.
Біля річки.
Und ähm, bin auch hier äh, sehr angetan äh, von der Freundlichkeit der Menschen.
І е, я дуже вражений е, дружелюбністю е, мі- е, жителів цього міста.
Угу. Пане Олафу, наскільки важко було переконати громаду Білефельда, що от люди, власне, які живуть в нормальних комфортних умовах, що треба допомагати українцям, треба допомагати черкащанам, і, власне, якими зусиллями це вдається робити зараз?
Äh, War es für Sie äh, schwierig, äh, die Mitbewohner von Bielefeld und äh, das Rathaus also zu überzeugen, dass die Leute in Tscherkassy äh, wirklich die Hilfe brauchen, ähm, also in diesem, in dieser Zeit von, von dem Krieg?
Nein, das äh, Nach äh, der russischen Invasion in der Ukraine äh, hat es eine sehr große Hilfsbereitschaft in Bielefeld gegeben. Wir haben sehr viele Spenden gesammelt, viele Menschen haben sich ähm, ehrenamtlich eingebracht und haben versucht, die Ukraine insgesamt zu unterstützen.
Ні, це взагалі не було важко. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну місто Білефельд відразу включилося в допомогу. Ми зібрали дуже багато пожертвувань і багато людей волонтерили добровільно.
Und als dann äh, Bürgermeister Anatoli Bondarenko ähm, uns angeschrieben hatte, Kontakt mit uns aufgenommen hatte, war es für uns wirklich äh, eine Selbstverständlichkeit, dass wir auch diese äh, Partnerschaft in Solidarität eingehen wollten.
І, і коли е, мер Черкас Анатолій Бондаренко зв'язався з нами, е, для нас це не було питанням, що ми, ми відразу включилися в партнерську роботу е, з містом і включилися в допомогу.
Угу.
Und auch so Hilfe von Stadt zu Stadt äh, zu ermöglichen.
Угу. Угу.
Щоб можна було ем, зробити можливим допомогу між містами, обмін допомогою.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви вже бачили на підприємстві «Теплокомуненерго», як використовується техніка, яка надана містом Білефельд, місту Черкаси. Чи задоволені ви взагалі цим процесом? Чи, чи сподобалося вам, як вони розпорядилися цією допомогою?
Sie waren schon gestern bei Teplokomunenergo und Sie haben gesehen, wie die Hilfe, die Sie geleistet haben, wie diese Technik jetzt den Leuten dient. Sind Sie zufrieden damit, dass die Hilfe wirklich jetzt dient?
Ja, sehr zufrieden. Ähm, das, was ich sehen konnte, ähm, auch da wurden meine Erwartungen übererfüllt. Ähm, ich habe mich sehr gefreut, alles unseres äh, technisches Equipment im Einsatz zu sehen. Und ähm, das war auch die Bestätigung dafür, dass die Hilfe, die, die wir leisten, genau da ankommt, wo sie auch hingehört.
Так, я дуже задоволений, я дуже був радий побачити, що та допомога, яку ми надали, що вона дійсно служить, служить людям, і вона не стоїть, не простаює. І це дуже великий показник для нас, що допомога доходить, і вона доходить до людей.
Угу. А скажіть, будь ласка, як керівник департаменту міжнародної співпраці, чи бачите ви перспективи розвитку стосунків між побратимських стосунків між Черкаським, Черкасами, між українським містом Черкаси і німецьким містом Білефельд?
Als Chef von der Abteilung der internationalen Kommunikation sehen Sie die Perspektive in der weiteren Entwicklung von der Partnerschaft zwischen Bielefeld und Tscherkasse?
Ja, auf jeden Fall. Also hier ist sehr viel Potenzial vorhanden.
Угу.
Die Städte Bielefeld und Tscherkassy haben äh, Ähnlichkeiten. Also wir sind in der Größe vergleichbar, wir sind beide Universitätsstädte, so dass es hier sehr, sehr viel Potenzial für zukünftige Projekte geben wird. Und ähm, wir haben auch schon viele Planungen, die dann greifen sollen, wenn der Krieg dann mal zu Ende ist.
Угу.
Е, Так, ем, ми маємо вже плани на майбутню е, партнерську е, діяльність, навіть коли вже закінчиться е, війна. Е, Місто Білефельд і місто Черкаси, вони дуже схожі, тому що це два університетських міста, і тому ем, пан Олаф бачить великий потенціал в нашій подальшій співпраці.
Е, Я звернула, до речі, увагу на те, що наші міста ще трошки схожі навіть в економічному плані. Наскільки я знаю, в Білефельді гарно розвинене машинобудування, харчова промисловість, інформаційні технології. Те ж саме ми можемо сказати і про Черкаси, тому що тому я думаю, що коли закінчиться війна, в нас буде дуже багато таких спільних точок дотику для того, щоб е, будувати таку якусь спільну мирну роботу вже.
Äh, Wir können auch sagen, dass äh, Tscherkassy und Bielefeld eine sehr ähnliche Infrastruktur haben, also Informationsinfrastruktur und so weiter. Und äh, deswegen ähm, denken wir, dass es wirklich eine sehr große, äh, ein sehr großes Potenzial in unserer weiteren Partnerschaft gibt.
Ja, das sehen wir genauso. Ähm, das Potenzial ist sehr groß und ähm, wir können jetzt schon sehen, dass wir uns auch schon mit äh, Projekten beschäftigen, die dann irgendwann mal nach Kriegsende und nach hoffentlich einem ukrainischen Sieg ähm, auch äh, greifen werden.
Угу.
Und ähm, wir freuen uns auch darauf. Also man kann wirklich sagen, wir freuen uns auf die weitere Zusammenarbeit.
Mhm. Е, Так, ми бачимо так само. Е, І ми вже працюємо над тими проєктами, які вже будуть в мирний час в Україні після перемоги. І е, тому ось ця робота, вона має дуже великий потенціал.
Угу. А, Олафе, ще таке питання, можливо, якось не, не прив'язане до е, мети вашого візиту, але б хотілося дізнатися від вас, як від мешканця територіальної громади Білефельда. Мені здається, що е, зараз, от в світлі останніх подій, які відбуваються в світі, е, більшість європейців, в тому числі і німці, і мешканці Білефельд, зрозуміли, що Європа має бути цільною, єдиною, і ми маємо єднатися для того, щоб бути міцними, для того, щоб вистояти. Чи усвідомлюють, от ваша точка зору, більшість мешканців Білефельда, скажімо так, що, що це потрібно, що це так, що не можна стояти осторонь?
Äh, Ich möchte eine, auch eine Frage stellen, äh, das vielleicht nicht die äh, Partnerschaft von Bielefeld zu Tscherkassy angeht, äh, aber es interessiert mich, äh, ob äh, ähm, äh, Europa und äh, die Mitbewohner von Bielefeld, äh, vielleicht die Mitbewohner von anderen äh, Ländern, äh, ob sie verstehen, dass es äh, wirklich sehr wichtig ist, uns zu einig und dass Europa, dass das ganze Europa äh, im Allgemeinen einig sein soll, um äh, etwas zu erkämpfen.
Mhm. Ja, also ähm, dieser Krieg hat jetzt gezeigt, ähm, dass nur ein äh, vereintes und ein einiges Europa ähm, auch Aggressoren wie Russland äh, standhalten kann und ähm, dass es ungemein wichtig ist, dass wir zusammenstehen, gegenseitig Solidarität zeigen und uns auch untereinander unterstützen. Und ich glaube, das ist eine ganz wichtige Erkenntnis, die wir mittlerweile gewonnen haben und die sich auch in breiten Schichten der Bevölkerung mittlerweile breit gemacht hat.
Мгм.
Так, він бачить ось цю, це стремління до єдності, яке зараз переживає Європа, тому що от саме наша війна, вона показала, що тільки єднаючись, тільки разом ми можемо протистояти агресорам і, зокрема, агресору Росії, і що Європа буде єднатися для того, щоб вистояти.
Угу. А, Дуже дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нас в студію. Дуже дякую за допомогу, яку ви надали в такий складний для нас час. І хотілося б висловити сподівання, що наша наступна зустріч буде вже в мирній Україні, і ми будемо говорити виключно про перспективи мирного розвитку наших, нашої співпраці, наших обох країн. Дякую вам щиро.
Vielen Dank, dass Sie uns jetzt besucht haben für dieses nette Gespräch. Und wir hoffen sehr, dass Ihr, Ihr nächster Besuch auf jeden Fall schon dann sein wird, wenn wir einen Frieden in unserem Land haben werden. Und dann werden wir unsere Partnerschaft in der Friedenszeit entwickeln.
Ja, vielen Dank für dieses äh, tolle Interview. Ähm, ich habe mich sehr gefreut, hier sein zu dürfen, und ich wünsche mir genau dasselbe.
Дуже дякую за це гарне інтерв'ю. Я тут також дуже дякую і також бажаю цього ж.
Дякуємо всім, хто дивився і слухав нас. Я нагадаю, що сьогодні в студії ми говорили про міжнародну співпрацю, в тому числі про партнерство між таке солідарне партнерство, яке відбувається між українським містом Черкаси і німецьким містом Білефельд. І нагадую, що сьогодні в нашій студії були Павло Карась, директор Черкаського комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго», і Олаф Зельонке, який є керівником департаменту міжнародної співпраці мерії міста Білефельд. Разом ми сильні, разом ми переможемо. На все вам добре.